Привіт, малята! Сьогодні ми відкриємо чарівний світ фізкультури, де кожен з нас може стати сильнішим, спритнішим і здоровішим. То нехай кожен ваш рух приносить вам задоволення, а наше заняття стане чудовою пригодою. Ну що, готові? Почали!
Закріплюємо вміння відштовхуватися однією ногою під час стрибка у висоту з розбігу. Прив'язавши гумову тасьму або стрічку між двома стояками або іншими предметами. Висота нашої стрічки 25 см. Діти виконують стрибки з 5 кроків. Слідкуйте, щоб енергічно відштовхуватися однією ногою перед стрічкою, одночасно змахуючи руками, і приземляємося на дві ноги. Зараз пропоную виконати стрибки у висоту 6 кроків. Маємо енергійно відштовхуватися однією ногою, одночасно змахуючи руками, і приземлятися на дві ноги. Перші проби ми проходимо, а інші ми виконуємо з розбігу. Закріплюємо вміння підлізати під шнуром. Ми завзяті дітлахи, в ігри грати, залюбки. Гру розпочинаємо. Ну ж, рушаймо!
Для того, щоб здоров'я не проспати. Рухайся. Для того, щоб солідно виглядати. Рухайся.
Не тільки на уроках фізкультури.
Рухайся.
І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся.
Сильний вітер.
Лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Зник вітер. Сильний вітер.
Лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Зник вітер. Сильний вітер.
Лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться.
Листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Зник вітер.
Чистих
Сильний вітер.
Лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Зник вітер.
Молодці, малята, ви сьогодні добре попрацювали. Нехай ваші м'язи будуть сильнішими, а серце наповнене радістю від спорту. До побачення!